О Маріє, найсолодша мати священників, посереднице і розподілювачко всіх ласк Божих, благаю тебе і прошу, щоб виразила вдячність сьогодні, завтра і завжди Господу Ісусові, благословенному плодові життя Твого. Отже, гарна молитва Отця Піо до Матері Божої в ці дні, коли переживаємо таїнство Благовіщення, так? Отець Піо називає Марію найсолодшою матір'ю священиків, так? Знаємо, що е, Ісус Христос е, об'явив святій Фаустині, що Мати Божа є матір'ю священицькою. Свята Фаустина мала це об'явлення, е, властиво Матері Божої священицької, коли їй об'явилася Богородиця. І неодноразово е, Марія казала, що і отцю Стефану Гоббі, що вона є матір'ю, що священики її улюблені сини, так, що вона буде відновлювати священство, цей марій, марійський рух священиків. Ось так само Отець Піо називає Марію посередницею і розподілювачкою всіх ласк Божих. Посередниця. Отже, Отець Піо говорить, що Марія є посередниця. Посередниця наша між нами і Ісусом, між Богом. Так, є один посередник між Богом і людиною Ісус Христос, як каже апостол послання до Тимотея. Але Марія є найкоротшою дорогою до Ісуса. Це є, це є правда католицької віри, це є те, що вірить, віримо ми, християни-католики. Так? Марія є та, яка, через яку сходять всі ласки Божі, як твердять святі, святий Бернард, святий Бонавентура, святий Альфонс Марія де Лігуорі. Отже, і Отець Піо молиться і просить Марію: прошу тебе і заклинаю, щоб виражала вдячність, щоб Марія подякувала від нас Богові сьогодні, завтра і завжди Господу Ісусові. Так, наша подяка завжди є незначною, завжди є применшеною, меншою. Щоб дякувала цьому блаженному плодові життя Твого. Так, Марія отримує цю вістку Благовіщення. Радуйся, благодатна, Господь з тобою, з уст Архангела Гавриїла. І у її лоні зачнеться цей блаженний плід життя вічного.